Чотири пожежі за добу. Рятувальники Буковини ліквідували загоряння в житлових будинках та господарських спорудах. В усіх випадках обійшлось без жертв. Про загоряння в літній кухні, зблокованість господарськими прибудовами у селі Чорногузи на лінію сто один повідомив господар. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі сімдесят квадратних метрів, запобігши поширенню вогню на сусідній житловий будинок. Пошкоджено перекриття, часткове покриття будівлі, домашні речі та приміщення. Попередня причина пожежі – коротке замкнення електромережі. А у селі Лукавці горів будинок. Власника не було вдома, тому займання помітили сусіди та викликали рятувальників. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі в тридцять квадратних метрів. Причини цієї пожежі встановлюються. Ще один будинок горів у Кельменцях. Рятувальники, прибувши на місце події, ліквідували загоряння на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Попередньою причиною пожежі є коротке замкнення електроприладу. У Бочківцях трапилось займання в літній кухні на площі двадцять квадратних метрів. Вогонь був погашений силами місцевої пожежної команди до прибуття Державного пожежно-рятувального підрозділу.